Привіт, люди! Привіт на моєму відеоканалі. <laughs> Серйозне відео про націоналізм. Нас тут гноїли, знищували і хотіли перетворити на біомасу без національної ідеї. Національна ідея — це і добре, нацизм — це і погано. Щоб не було всяких оцих от Гітлер, який розказував, що він один хороший, всі інші погані, це погано. Говорити, що я є хороший, бо раз, два, три, чотири, п'ять, це є окей. Знаходити свої ці сильні сторони, розвивати їх. Плюс є ідеї, якими нас треба зшивати всю Україну, знаходити спільні ці, і щоб ми всі були разом. Бо зараз все, що роблять, наприклад, руські, і не тільки, вони нас розшивають цими різними всякими деструктивними ідеями, щоб ми між собою сварились, не були разом і розділяй і властвуй. Тобто, оце от чим вони займаються. Це схід з заходом деруть, вся оця штука. Зразу буде трохи момент історії вперед-назад, ліво-право про Західну Україну, чому тут так трошки ставляться. Ми тут, умовно кажучи, були більше окремо, і тут є такі думки просто, що нас зрадили, тобто та інша частина України. І тут думка є, що краще ми будемо разом, да, але нас більше не підведуть. І це є, та якби тут така основна боль, чому рахується оця Західна Україна, і, ну, було так. Тобто була така ситуація, нас розділили по історії. Тут думають, що нас зрадили, бо ці перейшли, умовно кажучи, більше стали проросійськими і стали, умовно кажучи, як проти нас. Ну, бо ми розуміємо, що це було куча пропаганди, ми розуміємо, що це було куча хейту, ми розуміємо це все, що там всіх вирізали, вбивали, хто були проукраїнськими, винищували цих, завозили русських, і воно так перемелювалось. Ця вся історія була отак. Чого я хочу це виразити, як мінімум для таких представників Західної України. От Чернігівська область, Сумська, їх точно можна вже приєднати до нас. Ну от вони, так як показали, наскільки сильно вони збагатили наші землі, <laughs> ну вони точно такі ж самі, як ми. Тут же ніхто нічого не може сказати, що вони були ближче до русських, і вони там тих-тих-тих-тих дробили і дробили їх і цей. Тобто взагалі ніхто нічого не... Ну, у нас нема права в їхню сторону сказати хоч слово, я отак скажу. Вони такі самі, як ми. Місто Охтирка — це взагалі герой. Для Охтирки, мені здається, треба зробити обласним маленьким центром десь там. І просто із-за того, що люди в Охтирці робили з представителями, з братями нашими меншими. Охтирка теж, ну, хто може щось сказати про людей, або яких, ну, у нас нема права в їхню сторону слова сказати. Запоріжжя, як мінімум, взяти на карандашик. Коли русські там підходили, скільки людей там вийшло на оці площі чекати на роздачу зброї, я в житті не побачив, не думав, що я таке побачу іменно в Запоріжжі. Там площа, де мали роздавати зброю, вона не то, що чорна була, вона чорнезна була. Мені здалося, що все місто вийшло. Наші так перестороги, які тут є, я би казав, як мінімум в рази сильно їх зменшити. Бо, ну, от є отака історія, та.
Далі. Що нас тут винищують? І енергія про землі, про роди, про всякі отакі штуки і непонятна всяка інформація. У вас не було таке, що хтось кудись як їздив десь по світу, там десь в якійсь частині землі ви там починали більше їсти, в якійсь частині землі ви там, не знаю, починали там більше рухатись, менше їсти, вставали раніше або пізніше, всякі такі нетипові речі, які ви починали робити для вас. Або в якихось, де ви приїжджали, і вам було просто ну, некомфортно тут, от і воно не ваше. Когось в будь-якому випадку мало щось таке бути. Треба це спостерігати за собою, бачити, розуміти, де воно так сталося і на що. Що це означає? Є земля, у нас є шарик, в мене нема шарика. Ні, в мене є. Бурштина. Я їх дуже люблю просто. Це не заготовочка, це не спеціально. Я вам розказую, що в мене є бурштиновий шарик. Коротше, от є земля, і на різних точках землі є різні енергетичні центри. Відповідно від тих різних енергетичних центрів, коротше, як в ігрі є точки спауна з різними характеристиками для персонажів. Наприклад, у нас в Україні тут плюс 500 до свободи, і там до якогось інтелекту, до роботоспособності, ну так само є ж і мінуса. Відповідно, оце от із-за того нас тут сильно і винищували, це вже дуже давно, і воно так стабільно, бо тут оця от свобода, а всі оці люди, які тримають власть, вони не люблять чоловічків зі свободою, бо вони люблять власть. Чесно, я того не розумію, в мене просто такого порока нема. Типа, управляти людьми, ще щось, не знаю, лично для мене це геморой. Ну, типа, я не знаю, нафіга вони їм. Типа, для якогось свого, щоб прорахувати, що ти вищий якогось за інших. Коротше, я не знаю, це відкладаю. І оце от за нас тут, коротше, дуже довго оце от знищували. І вся оця от канітель, що у нас тут от знов відбувається, це знов знищення за того, що у нас тут є свободний дух, а якщо ми восстанемо, мовно, що ми зараз зробили, восстали, то ми покажемо іншим, що можемо, ну, теж восставати, ставити свої правила, і всі ці інші, що у нас тут управляють цією землею, вони рішать, а як же так, блін, у нас інші колонії почнуть бунтувати, і того за нас це от гноблять і особо жорстоко винищують. Виговорився. А почали з націоналізму. Відповідно, оці от варіанти з Гітлером захоплювати все і вся, ну, типа, воно можна, але воно не буде особо ефективним, чого бо пройде час. Там, типу, пожирають, чим більше землі, тим треба контролювати. Ну, то, типу, робити можна, але треба робити акуратно, краще захоплювати території, які є ці ідеями і релігією. Воно, як би, простіше. Ви бачите, у нас це от русский мир, ЛГБТ, оці всі завернуті БББ, це зомбакіно. Ліпше їм транслювати щось нормальне і хороше, щоб їх розвивати, а не згноблювати вниз. Ці релігії, що ми маємо цього папу римського РПЦ і вся ця фігня, ну, воно тільки релігію називається. Тобто вони оці от всі системи інформаційні використовують для збидлення. І розумієте, що в нас тут зайдіть десь умовно в YouTube кудись до якогось блогера і почуйте, щоб він щось вам сказав корисного, типу, блін, йди зранку, зроби контрастний душ. Ні, вони вам скажуть, йди зроби доску желання і чекай. Доску, йопта, желання і чітко. Розумієте? Тобто це все інформація, інформаційний бруд, зроблений для подавлення, зроблення людей слабкими, деградованими для То вам просто здається, що це, мовно кажучи, дич. Ну, коли в тебе є, блін, мільйони мільйонів людей, тобі треба їх якось контролювати. Ти не можеш біля кожного цього поставити от камеру, блін, і його щоб там перевіряв. Ну, от вони так інформацію тільки насаджують і насаджують. Відповідно, нам треба оцю інформацію робити корисною, возвишати людей. Я не знаю, як це сказати. Ну, так якось. Це буде більш ефективно. Інші люди, коли будуть бачити, що в нас люди кращого сорту, вже хотів сказати. <laughs> Не можна так. <laughs> То випадково. Що у нас люди стали кращими, щасливішими, вони прикольніше живуть якось, вони добріші, і інші мають хотіти ставати так само, як я. Тобто запозичати наші ідеї, запозичати наш там, не там життя, варіант життя і змінюватися. От що в нас є? Бухло, блін. Хтось бачив хоч якесь свято без бухла? Це збидлення. Ще одна система управління. Я знаю, що для когось це як же ж? Ви що? Я сам рішив бухати. Звісно, ви тільки ви рішили бухати. Тобто оце от корисні ідеї, які нас разом зшивають, якісний націоналізм, не знаю, там свобода, борщ, пампушки, дім, що тут до тебе завжди добре ставляться, немає якихось до всіх релігій нормально, всі тебе завжди приймуть, доброта, що тобі поможуть вивести оцю національну ідеологію і її закріпляти, бо в нас її знищують. Тобто за націоналізм, скільки в нас в СРСР вирізали, в еліту винищували і в концлагерях. Спеціально, щоб не було національної ідеї, щоб люди були, блін, повалені і їх збухують. Ну, щоб ти бухав. Рабство. Про алкоголь. Тут хтось може подумати, що от, а отой бухає там на рік, він випив вже десь, ну, бутилок 10 водки, і може ще скількись там півасіка, от він алкаш. А от я тільки от на то свято 50 грам випив, і на то свято 50 грам випив, і все, я краще. Ну, це перевожу на інше, той вкрав там 1000 гривень, 1000 гривень, 5000 гривень, а я вкрав тільки 50 гривень і 50 гривень. Я от краще за нього. Це отак воно думається. Тобто алкоголь, розраховуйте, що вже в голові, розумієш, це не можна зробити от зараз, що все, я не п'ю. Ну, типу, хтось може, хтось не може. Переважно так люди не зможуть. Просто вже собі пишіть програму в голові, що рано чи пізно прийде такий час, що я відмовлюсь від алкоголю повністю. Тобто ноль. Викину все, що в мене є вдома алкогольне, там ні вино, ні якісь півасики, ні нічого. Тобто до цього моменту я прийду. Цей момент буде йти в мене крок за кроком. Зараз я, якщо, наприклад, вживаю, я різко там починаю зменшувати вживання алкоголю. Чому? Бо в мене там мозок краще працює, він відновлюється, і в мене більше енергії, я краще заробляю гроші, коли в мене я більше заробляю гроші, коли в мене мозок краще працює. Люди не розраховують, що коли вони старіють, Мозок і вся оця штука теж старіє, за ним треба більше догляду, за ним треба більше дивитися, щоб він, наприклад, в 40 років працював так же само, там, як в 25, це треба кучу провести роботи. А люди думають, що ті, що доходять до 40, що вони можуть жити так само, як в 25, коли організм ще чистий, ще здоровий. Так не буде. Між бухаючою людиною, навіть трохи випиваючою в 50, і людиною, яка не випиває, контраст на ліцо буде. А це вже ваша конкурентна складова на ринку. Тобто це ви вже самі вибираєте, як ви будете жити, чи нормально, чи гірше. Хто не може цього всього зробити з так от ривком одним, прогнозуйте, що зараз я от, ну, у мене отак, я буду крок за кроком поступово зменшувати там споживання мого алкоголю в житті, і рано чи пізно я від нього відмовлюсь. Варіанти, щоб не було там особливо соціального тиску, це от крабики, знаєте, що затягують. Там в мене проблеми з підшлунковою, в мене проблеми з шлунком, я зараз на таблетках, в мене антибіотики, в мене якась температура, мені лікар заборонив, мені взагалі зараз не можна, там п'яте-десяте, я здаю тести, аналізи, і все, мені по здоров'ю заборонено. Ви кажете, вам ніхто слова вже не скаже, за оце вже не буду це і згноблювати. Тобто і так крок по крокам, по крокам, по крокам. Хто хоче провести міні-тести або ще щось, попробуйте там днів 30, 40, 60 побути без алкоголю, а потім ви себе порівняєте з алкоголем, ви побачите контраст на лицо. Так же само з м'ясом. Побудьте без м'яса, а потім з м'ясом ви подивитесь, яка різниця. Ну і ідеї треба придумати національні, що ми були такі ге-ге-гей, без пригноблення інших, а просто що ми ге-гей, ну але це треба робити роботу і бути ге-гей.